Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі нещодавно провели воркшоп, присвячений потенціалу міської спадщини. До заходу долучились представники різних сфер від наукової до туристичної. Головна мета – це сталий розвиток та ефективне управління територіальним капіталом. І сьогодні ми більш детально поговоримо про це в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітали Ганна Літвінчук, начальниця відділу розвитку туризму Інституту розвитку міста Кривого Рогу, а також Вікторія Пацюк, представниця громадської організації «Туристичний центр Кривбас-Тур». Я вас вітаю.
Так.
Розкажіть, будь ласка, от які в цілому питання обговорили під час проведення воркшопу?
Ну, воркшоп був дійсно дуже таки цікавим, тому що були підняті питання саме сталому розвитку туризму, територій, туристичних ресурсів, які є на базі Кривого Рогу, да, і ну, взагалі теоретичні основи тих ресурсів, які ми маємо, як вони використовуються саме для розвитку, сталого розвитку територій взагалом.
Нашого. Угу.
Ну і досвід, який є в Європі, європейський досвід, саме приклади саме от такого якісного розвитку.
Так. Угу. Як в Європі це роблять, правильно?
Да, так.
Угу. Так, а як виникла взагалі от ідея організувати ось такий захід?
Ну, напевно, це до мене. Дивіться, рік тому я брала участь у проєкті Юра Херіт «Архітектори для спадщини в Україні». Це взагалі проєкт, який тривав 1,5 року. І туди ми разом з командою, керівницею команди була Ганна Кульвановська, вона уродженка нашого міста, подавали проєкт на конкурс. Цим проєктом був ревіталізація нашого затопленого Кресівського кар'єру. В цьому проєкті взяло участь 46, здається, проєктів з України, було відібрано 12. От саме приємно, що шведи звернули на нас увагу. І зрозуміло, що далі почалася робота з цими командами, які було відібрано. І от спікерка пані Олена Жукова, вона представляла інший проєкт. Однак зрозуміло, що ну, кожен дбає за своє, ми зрозуміло, що зацікавлені розвитком нашого кар'єру, і саме акцент на сталому його розвитку нас цікавив. Тому, зустрічаючись на різних модулях, а цей проєкт включав модулі і в Києві, і в В Відні, нещодавно я повернулася із міста Мальме в Швеції. Ми обговорили бачення щодо сталого розвитку даного кар'єру і, власне, виникла ідея запросити спікерку до Кривого Рогу, щоб вона подивилася і на затоплений кар'єр, і, власне, на ті інші об'єкти, які ми позиціонуємо як наші туристичні магніти, для того, щоб зрозуміти, в якому векторі нам необхідно рухатися далі.
Угу. Так, от ви сказали про спікерку. Це наукова експертка Олена Жукова. Правильно? От розкажіть, будь ласка, що саме вона розповідала такого цікавого на заході?
Ну, по-перше, це була теоретична частина, дуже потужна частина саме по сталому розвитку, як це відбувається в Європі, які тренди сталого розвитку територій, теорія територіального капіталу, за яким використання саме такі точки тяжіння, це є використання природного потенціалу та культурної спадщини саме для розвитку територій. Тобто це є формування благополуччя громади, да, містечка, там, села чи певного осередку, да, культурного, розвиток його, ну і створення робочих місць в подальшому, да, для користі для громади. Ну і таким чином через от формування території, да, формування туристичної атрактивності, да, її залучення туристів до цієї ж території, до певної території.
Угу. Тобто такі різні питання, так?
Це така теоретична була частина.
Можна додати, так?
Будь ласка.
От Анна сказала фразу «точки тяжіння». І, власне, такий позитив робиться тоді, коли із точок тяжіння робляться точки зростання. Тобто ми от навіть наші основні туристичні локації, ми їх повинні не просто показати, а дійсно туриста, екскурсанта, відвідувача, власне, затримати на них для того, щоб вони і насолодилися ними, ну і максимально в нашому місті залишили коштів.
Угу. Так, а хто ще долучився до заходу?
Ми запросили представників вищих навчальних закладів, які займаються вивченням краєзнавства, історії, урбаністів, тобто в напрямку сталого розвитку були викладачі, наприклад, істориків багато було. Крім того, це представники громадських організацій, які займаються локальним розвитком території, ну, наприклад, скелелази Кривого Рогу, урбаністичне місто, наприклад. Це гіди, це представники туристичних агенцій, це представники музеїв, тому що саме один з блоків був пов'язаний з музеєзнавством, так як пані Олена є саме експерткою в галузі музеєзнавства, то окремий блок попросили зробити, щоб це саме було для музеїв. Тобто вона розповідала про тренди, які зараз в музейній справі відбуваються, про стратегію розвитку музеїв, визначення цільових аудиторій, да, які зараз дуже важливі, тобто акцент розвитку на цільових аудиторій, які задля яких, да, відбувається стратегування того чи іншого місця, тієї чи іншої території, закладу. То це було дуже так цікаво і мотивуюче, нові знання, нові відкриття якісь.
Так, а от якщо трошечки підсумувати, от яка основна мета воркшопу була?
Мета була об'єднати нашу туристичну спільноту, представників, да, різних організацій для підвищення кваліфікації. Тобто це такий пізнавальний навчальний захід для того, щоб, по-перше, об'єднати, по-друге, да, підняти рівень обізнаності, да, представників з різних галузей, які для себе можуть використовувати ті чи інші знання. Як вчора, вірніше, на заході сказали один із учасників, що виявляється, що ми це і робимо, але на інтуїтивному рівні. Тобто це підкріпилося, да, ще якимись такими факторами. Ну і було дійсно цікаво, що нам дали такі кейси, ну, наприклад, тут індикатори, за якими можна проаналізувати той чи інший об'єкт, да, для того, щоб визначити, на якому рівні він зараз знаходиться, на якому він може бути рівні, і тобто люди можуть вже навіть от ці індикатору, матрицю індикаторів проаналізувати локації свої.
Так, а чи проводили ви от подібні якісь заходи, воркшопи раніше у нашому місті? Розкажіть.
Ну, власне, в нашому місті раніше були подібного формату заходи. Зокрема, ще в 2019 році громадська організація «Урбаністичне місто» разом з Криворізькою фундацією майбутнього проводили урбаністичний хакатон, на якому обговорювалися 5 індустріальних об'єктів Кривого Рогу, які можна було б ревіталізувати, тобто надати їм друге життя, друге дихання, якимось певним чином для певних потреб, певних цільових аудиторій перетворити. Ну, на превеликий жаль, ми розуміємо, що далі розпочався коронавірус, потім повномасштабне вторгнення, і даний захід, ну, більше так, видав орієнтири, однак до подальшого руху, на жаль, не призвів. А минулому році Криворізький центр сучасної культури проводив тиждень такого просвітницького формату «Культурна спадщина». Він називався, і там теж обговорювалися можливості саме нашої спадщини, ну а в нас все-таки спадщина, вона в основному індустріальна. І дійсно, ну, напевно, ми не зовсім цінуємо те, що маємо, тому що для нас це буденність, а ми не реагуємо з сильними емоціями на те, що бачимо щодня. Ну, а насправді, дійсно, маючи досвід відвідування багатьох уже європейських кейсів саме індустріальної спадщини, дивлячись на те, як їх трансформують і як вони відвідуються туристами, тобто, наприклад, металургійний завод в Дуйсбургу, колишній металургійний завод, зараз залучає понад мільйон туристів на рік.
Зрозуміло, що ми не хочемо, наприклад, щоб наш ArcelorMittal він став виключно туристичним об'єктом. Ми все ж таки бажаємо йому довго процвітати і активно працювати, однак цілком ймовірно поєднувати якісь і промислові функції, і туристичні, зокрема. І ну, хочеться, щоб і мешканці міста зрозуміли, що та індустріальна спадщина, яка у нас є, це наш актив нашої території. І керівництво наших об'єктів також, я думаю, що всі вони чудово знають про цей європейський досвід, і вони подальшу свою діяльність саме стратегували в форматі збереження індустріальних, ну, наприклад, доменних печей, для того, щоб їх в майбутньому перетворити під туристичні локації. Такі зразки є і в Чехії, в місті Острава, і в тому ж Дуйсбургу, і в Ессені в Німеччині. Так, можна говорити, що там європейські країни, в яких немає війни, однак в даному контексті, напевне, ми повинні думати не лише про сьогодення, а й, власне, про наше майбутнє.
Угу. Так, ну і наостанок розкажіть, будь ласка, про плани на майбутнє. Можливо, найближчим часом плануєте ще якісь заходи цікаві проводити.
Ну, скажу точно, що планується точно один із заходів, традиційних заходів, це ековікенд.
Угу.
Поки ще не розкриваємо локації часу, але сподіваємося, що все складеться якнайкраще.
Так.
От, ну і в подальшому все одно ті території, які ми маємо, да, вони є потенційно цікавими для розвитку, да, і для, ну, звичайно, що попри війну ми хочемо, щоб до нас приїжджали туристи, залучати наших місцевих мешканців до пізнання Кривого Рогу, до його історії, спадщини.
Тому що не всі навіть знають історію, хто живе тут.
Так, тому Кривий Ріг туристичний на Фейсбуці, в Інстаграмі є, тому постійно запрошуємо на екскурсії всіх і на різні події, які відбуваються в місті.
Ну і, власне, я як представник все-таки університетської спільноти і громадської організації, ну, напевно, дійсно, там не треба депресувати стосовно нинішньої ситуації, все ж таки найкращий вихід з депресії – це завжди активна робота, тому ми надалі будемо продовжувати активне дослідження нашої індустріальної спадщини і, напевно, як громадська організація, треба все ж таки активізувати і наші громадські організації, і іншим громадським організаціям, активізувати роботу щодо грантових проєктів, тому що, ну, насправді дійсно зараз активізувалися європейці щодо фінансового стимулювання як дослідження, так і, власне, збереження спадщини особливо постраждалих регіонів України.
Цікаві, так?
Ми являємось таким регіоном, тому сподіваємося, що влада завжди буде з нами співпрацювати в подальшому розвитку.
Так, ну що ж, на цій ноті ми будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую, що завітали сьогодні до нашої студії, все нам розказала про воркшоп. Дякую вам. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Ганна Літвінчук, начальниця відділу розвитку туризму, Інститут розвитку міста Кривого Рогу, а також Вікторія Пацюк, представниця громадської організації «Туристичний центр Кривбас-Тур». І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
У Криворізькому національному університеті відбувся воркшоп «Територіальний потенціал міста Кривий Ріг як ресурс сталого розвитку громади». Ключовою спікеркою заходу стала Олена Жукова, провідна українська дослідниця спадщини та сталого розвитку, наукова співробітниця. Вона ділилася досвідом управління територіальним капіталом, який включає цінність та ресурси міського простору.
Тому цей захід важливий в принципі для всієї України, а працює в всіх регіонах, і всі хочуть знати, чути, головне розуміти, що таке сталий розвиток і управління територіальним капіталом. Ці речі треба чути і чути не один раз, бо, як говорять уже ті аудиторії, які приходять на наші заходи не один раз, лише з четвертого, п'ятого разу в тебе вже наводиться фокус, і ти починаєш дивитися на речі, які тебе оточують, під іншим кутом.
Захід організував КП «Інститут розвитку міста Кривого Рогу» за підтримки міської ради. До обговорення долучилися фахівці з краєзнавства, культурної спадщини, туризму, представники влади, бізнесу та громадськості.
Сьогодні на нашому заході ми зібрали різних експертів Кривого Рогу, які займаються культурною спадщиною, краєзнавством, історією міста, проведенням екскурсій. Тобто це сьогодні такий об'єднуючий захід, який є освітнім, інформаційним заходом. Це один із приводів зібрати нашу криворізьку туристичну спільноту.
Під час воркшопу учасники обговорили напрямки розвитку культурного туризму, потенціал екскурсійної діяльності, а також стратегічне бачення розвитку музеїв у місті. Все для того, щоб розвивати туристичну галузь Кривого Рогу, яка є також одним із джерел наповнення міського бюджету. Такий формат, як зазначали організатори, мав стати майданчиком не лише для нових знань, але й переосмислення старих. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.